Проблема, уходимо на колено. Ну, в цілому ми відпрацьовуємо так, тактику переміщень. Можна сказати, що люди до цього виїзду готувалися в навчальних центрах, і тут вже відшліфовується більш детальна підготовка вогневій вже в тактичній обстановці. Тобто шліфуються ті навики, які відпрацьовувалися в навчальних центрах.
Сьогодні ми проводили заняття от, і по відлагодженню своїх навиків для стрільби по координатам, взаємодії з кропивою для більш точнішого прицілювання, ураження противника.
От цілі досягнуті.
Обов'язково.
На мою думку, най, найбільший і якісніший навик – це робота психологічна з, з людьми. І поки ти не, не, ну, не відчуєш ці обстріли і саму війну на собі, ти не будеш знати, як ти будеш реагувати на ті чи інші ситуації.
Поправка тридцять міліметрів.